тисяча дев'яностий день повномасштабної війни в Україні приніс сумну звістку Горішньоплавнівській громаді. Віддав життя за свободу і незалежність нашої країни молодший сержант Збройних сил Сергій Долгополов. Провести в останню путь героя-захисника на міське кладовище прийшли рідні, друзі, представники громади на чолі з міським головою Дмитром Биковим.
Шановні рідні, близькі, друзі загиблого. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого захисника, молодшого сержанта Збройних сил України Долгополова Сергія Павловича. Народився Сергій восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в місті Сєвєродонецьку Луганської області. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер одинадцять продовжив навчання в професійному училищі, де здобув декілька професій будівельного спрямування. Потім працював на будівельних підприємствах за фахом. В вересні дві тисячі двадцять першого року за контрактом вступив до Збройних сил України. Під час служби був нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою міністра оборони України Хрест доблесті. дев'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання, виявивши стійкість і мужність, молодший сержант Збройних сил Сергій Долгополов героїчно загинув. Світла вічна пам'ять про подвиг Сергія Долгополова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
На жаль, словами важко загоїти у серці болючу рану втрати. Прапор України як символ держави, яку до останнього подиху захищав Сергій, військові передали на вічне зберігання його родині. Поховали молодшого сержанта Збройних сил України Сергія Долгополова в Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.